Ще не вмерла Україна, не діждете, орки. Сильна нація єдина, попри кривотолки. Кнут з нагайкою москальський завше відчували. Не раз пращури з дідами на собі пізнали. Наш народ миролюбивий, прагнув тільки волі. Проти гніту і насильства поставав до зброї. До ноги повибиваєм вас, кляті москалі. Доблесть справжніх українців у боях пізнали. Гнати ворога в двобої поза наші межі. Ми виборюємо кров'ю святу незалежність. Прийде час, і піде прахом знаменита раша. Підніметься і розквітне рідна ненька наша. Ще не вмерла Україна, й дух всього народу не зламати, не зігнути борців за свободу.